Дуже часто у екзаменаційних задачах третьої частини використовується теорема про середні пропорційні. Ось розглянемо задачу із четвертого варіанту. Мова. У прямокутну трапецію вписано коло. Точка дотику ділить більшу сторону на відрізки 4 см і 9 см. Знайти площу трапеції. Постановка задачі знайти площу трапеції підказує нам, що нам необхідно використати теорему про площу трапеції. Тобто площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ на висоту. Дивимося. Ні основ, ні висоти у нас немає. Але в нас є коло, вписане у цю трапецію. Це коло точкою дотику розбиває більшу сторону, а більша сторона це буде похила, а не перпендикулярна бічна сторона. Отже, більшу бічну сторону на відрізки 4 см і 9 см. Проведемо відрізки СО і ДО. Ми знаємо, що центр кола, вписаного у чотирикутник, знаходиться у точці перетину бісектрис. Отже, СО і ДО бісектриси кутів трапеції. Оскільки ці два кути – це є два кути між паралельними прямими і січною, тобто два внутрішні односторонні кути, то бісектриси цих кутів при перетині утворюють прямий кут. Таким чином, трикутник СОД прямокутний, а радіус вписаного кола ОС в цьому трикутнику є висотою, проведеною до гіпотенузи. За теоремою про середні пропорційні, висота, вірніше квадрат висоти, дорівнює добутку відрізків, на які ділить її основа гіпотенузу. Таким чином ми можемо знайти ось цей радіус R. Але висота трапеції і бічна сторона однакові. І ми знаємо, що висота трапеції, от якщо ми її тут проведемо, дорівнює двом радіусам або діаметру вписаного кола. Таким чином, ми звідси знайшли радіус із цього трикутника і можемо обчислити бічну сторону і висоту одночасно, які дорівнюють двом радіусам. Ну, давайте тепер запишемо це розв'язання. Отже, трикутник СОД прямокутний.
За теоремою про середнє пропорційне ОС у квадраті дорівнює СС помножити на ДС. Тобто 4 множити на 9 дорівнює 36. Звідси ДОС дорівнює корінь квадратний з 36 6 сантиметрів. Отже, АБ дорівнює 2 помножити на 6 сантиметрів. 12 сантиметрів. Одночасно АБ є висотою. H також дорівнює 12 сантиметрів. За властивістю описаного чотирикутника сума протилежних сторін рівні. Тобто сума основ BC і AD дорівнює сумі бічних сторін АБ і CD. Таким чином, площа трапеції може бути записана так для даного випадку. АБ додати CD розділити на 2 і множити на H дорівнює АБ 12 додати CD дорівнює сумі цих двох частин 4 плюс 9 розділити на 2 і множити на 12. Обчислюємо. 12 плюс 4 – 16, плюс 9 – 25. 12 і 2 скорочуємо. Отже, 25 треба перемножити на 6. Це буде 150 сантиметрів квадратних. Як бачите, ця задача досить багата на кількість використаних властивостей. Отже, перше, що ми використали? Ми використали те, що бісектриси, які виходять із вершин внутрішніх односторонніх кутів, утворених паралельними і січною, перетинаються під прямим кутом. Далі теорему про середнє пропорційне для прямокутного трикутника СОД. Потім властивість чотирикутника, описаного навколо кола. Про те, що суми протилежних сторін в цьому чотирикутнику рівні між собою. Ну і, власне, формулу для знаходження площі трапеції.